Дума про Єрмака. Юрко Космина. Від Москви на Печерськ листопадний простягалась кіхтиста рука, зріли плани в кремлівської падли відібрати у нас Єрмака. Що ж за хвора уява в почвари, що ж за витвір тупої злоби після Карлсона та Че Гевари нас позбавити й Алі-Баби? Можна втратити гідність і волю, гроші, тачку, свиню й хом'яка, та не знає реального болю той, хто ще не втрачав Єрмака. Можна втратити й світло в хатинці, й кілометри земель і доріг. Та повік не простять українці тим, хто їм Єрмака не зберіг. Попри скепсис запроданських медій, знають люди з прадавніх віків, буде той годувати ведмедів, той, хто не кормить своїх єрмаків. Бля. Та не здатні ні плани хитрющі, ні підступність старого хрича. Теплий, стомлений погляд Андрюші за того ж прибрати плеча. Як не плелися зі шкіри козліна у смердючім від люті Кремлі, не продасть Єрмака Україна й за найбільші скарби на землі. Лиш питання ятритиме душу всім, хто слухає плівки НАБУ. Ти за Путіна чи за Андрюшу? За хуйло чи за Алі-Бабу? Юрко Космина, автор.